Місцеві таеквондисти продемонстрували високий клас на турнірі «Майстри Поділля». Роланд з Івано-Франківська провів майстер-клас для регбістів Закарпаття. На Верховинщині відбувся Олімпійський день. Визначені дати початку нового футзального сезону в Україні. Ігровий рік розпочнеться з матчу за Суперкубок, який, як і минулого року, розіграють «Локомотив» та «Енергія». Гра відбудеться тридцятого серпня. Ну а старт екстраліги запланований на шосте вересня. Наразі ще мають відбутися зустрічі з усіма командами, які планують брати участь у екстра та першій лізі, адже не визначений формат обох ліг, регламенти та інші організаційні моменти. Калуш таки прийме відбірковий турнір Кубку регіонів УЄФА. Відповідне рішення прийняла Асоціація аматорського футболу України. Змагання відбудуться з чотирнадцятого по сімнадцяте липня. В цьому сезоні зацікавленість до турніру виявляли Федерації футболу Донецької, Івано-Франківської, Кіровоградської, Полтавської, Черкаської та Чернігівської областей. Однак через ситуацію в Україні бажаючих поборотись за трофей залишилось лише троє. Крім еф ка «Калуш», у національному відбірковому турнірі зіграють збірна Кіровоградської області і команда «Ретро» з Ватутіно Черкаської області. У суботу підопічні Романа Драгана проведуть спаринг проти команди першої ліги «Сталі» з Дніпродзержинська Дніпропетровської області. На Верховинщині відбувся Олімпійський день. У мальовниче гірське містечко з'їхалося понад сімсот дітей, які у ці дні відпочивають у карпатських таборах. Це школярі з Прикарпаття, Чернігівщини, Київщини, Хмельницької та Вінницької області. Масові забіги та інші веселощі подарували учасникам багато позитивних вражень.
Я їздила вже, ну, на такого типу змагання була у Польщі, і ці набагато мені більш сподобались. Тут цікавіше було бігати.
Ну, дуже красиво вообще, ну, дуже класно. Мені подобається оце змагання різні.
Окрім бігу на різні дистанції, нових чемпіонів визначали у міні-футболі і настільному тенісі. Мотивували дітей їхні кумири, учасники Олімпійських ігор. Підбадьорила учасників на перемоги і Неля Непорадна.
Можливо, сьогодні дітки позмагаються, і в них виникне велике бажання в подальшому займатися професійно в спортивній школі, в майбутньому з цієї дитини виросте олімпієць.
Завдання такого масового заходу незмінне – залучити дітей до занять спортом, а ще подарувати відпочиваючим школярам приємні спогади.
Буде хтось чемпіоном, хтось програє, але найголовніше, що вони знайдуть нових друзів. І я впевнений, відпочинкові канікули, які проходять сьогодні в Верховинщині, для них запам'ятаються на довгий час.
На згадку про Олімпійський день в учасників залишаться і сувеніри.
Регбійний клуб «Роланд» з Івано-Франківська провів майстер-клас для опонентів Закарпаття. Домашня для прикарпатців зустріч проти команди Ужгородський національний університет завершилася з рахунком вісімдесят три вісім. Відтак, значно досвідченіший «Роланд» не залишив шансів новачкам вищої ліги. У турнірній таблиці західної зони підопічні Віктора Стасенця наразі на четвертій сходинці з семи команд. Наступний матч регбісти зіграють тринадцятого липня також вдома проти львівських «Батяр». Найближчий суперник наступний у турнірній таблиці. Івано-франківські таеквондисти продемонстрували високий клас на турнірі «Майстри Поділля». Змагання відбулися у Хмельницьку. Туди поїхало майже тридцять вихованців клубу «Золотий дракон». Додому повернулися з двадцятьма чотирма медалями різного гатунку. З них сім золотих, вісім срібних та дев'ять бронзових. Переможцем у своїй вазі, зокрема, став Владислав Мартинюк. сімнадцятирічний спортсмен отримав дві перемоги. Фінальний бій до того ж виявився реваншем.
Провів два бої. Е, Перший бій виграв досрочно, тому що суперника, суперник програв по штрафних, а другий бій я зустрівся е, в фіналі з суперником, яким я вже зустрічався в нас тут в Франківську на е, Золотому драконі, і там я йому програв, тут йому програв. Але вже це був так би матч реванш, я йому виграв. Майстер спорту хочеться вже виконати, бо вже довго хоч йду до цього і хочеться добитися свого.
Виступали на змаганнях і два брати – Арсен та Артем Тучаки. Перший зміг здобути першу у своїй спортивній кар'єрі золоту медаль. Для цього також знадобилося отримати дві перемоги.
Я виграв удвох. Спочатку в одного було два раунди, додали третій, бо була нічия, а друга виграв легко вже. Це була моя перша золота медаль. Я дуже був зрадів. Тоді мені не вийшло, тому що я був в більшій ваговій категорії.
І я займаюся теквондом, щоб стати сильним, захищати маму з татом.
Незважаючи на літній період, особливого передпочинку у таеквондистів не буде, адже попереду багата на змагання осінь.
Оберти нема чому ще збавляти, бо ще рано, бо будь-які спортсмени, будь-які е, обласні федерації, вони стараються працювати хоча б ще навіть до кінця липня, тобто оздоровчі табора. От зараз ми, наприклад, в суботу вже будемо виїжджати в спортивно-оздоровчий табір село Козина, там, де ми вже чотирнадцять років підряд відпочиваємо, і будемо також там готуватись, тому що осінь буде дуже насичена в зв'язку з цими подіями в Україні, дуже багато змагань перенеслось. Відповідно, ми зараз будемо готуватись, бо і чемпіонат України по дорослих, і по юнаках буде, і Кубок України.
До речі, на змаганнях у Хмельницькому серед шести областей місцева команда зайняла друге місце. Тим часом зібралися на виїзні змагання і івано-франківські кудоїсти. Цими вихідними вони виступатимуть на першому відкритому кубку Волині. Турнір прийме Ковель. Туди, крім прикарпатців, приїдуть боротися і львівські спортсмени. Команда івано-франківців складається з понад десятка бійців. Вони виступатимуть у восьми категоріях. Про результати кудоїстів дивіться у наступному випуску «Часу спорту».
Envato. Envato.